Шановні колеги, партнери, наші друзі, я, Юрченко Андрій Федорович, начальник військового, запрошую вас від себе особисто, від імені всієї Рубіжанської громади на зустріч ReBuild 2023, яке відбудеться у місті Варшава в країні Польща. Рубіжне – це місто України на сході нашої держави, яке одне із перших зустрічає світанки. В цьому місці проживали близько 60 тисяч населення. Працювало багато людей та існувало багато промислових підприємств. Російська Федерація із перших днів вторглася в нашу громаду. Через ці повномасштабні бойові дії, які тривали понад 77 діб, зруйнували саме головне в житті кожної людини – це житло, також школи, дитячі садочки, де вчилися дітки, лікарні, об'єкти критичної інфраструктури. Але Рубіжне – це місто працьовитих людей, які готові вертатися, відбудовувати, відновлювати місто. Тому я впевнений, що форум відкриє нові двері для відновлення нашої громади. Чекаю на зустріч з вами, з нашими друзями, партнерами і зі всією спільнотою. Слава Україні!